Всім привіт! Ділюсь з вами класною практикою, яку я створила за допомогою метафор і відчуттів. З чим вона допомагає? Заспокоїтися, зняти напругу емоційну, тілесну, ментальну, налагодити контакт з тілом, увійти у стан спостерігача і разом з тим того, хто проживає, але не чіпляється за щось, не ототожнює себе з думками, програмами, установками, емоціями, а проживає це, припускає і далі йде. Також, щоб відчути себе творцем, відчути внутрішню опору, що ви тут створюєте, ви тут обираєте. Як реагувати, що брати з собою, що не брати, ви обираєте. І у вас є ця сила всередині. Сила волі, сила вибору, сила опори, ця надздібність. І ця опора знаходиться всередині вас. І згадати, що вам для того, щоб відчувати спокій, опору всередині себе і загалом, не потрібно щось зовнішнє, а що ви можете це відновити всередині себе, відчути в собі, що би не відбувалося зовні, які б обставини не відбувалися в вашому житті, в стосунках, в реалізації, навколо вас, що би вам не говорили інші люди. І зараз я пропоную вам зайняти зручне положення тіла, краще з рівною спиною, ноги на підлозі, щоб не заснути, краще сидячи, <laughs> тому що під мій голос часто люди засинають, і це теж класно для тих, хто поганий має сон і погано спить, теж класно. Тому, якщо у вас з цим проблеми зі сном, то можете <laughs> слухати мої медитації. Ось мій голос. Для того, щоб нарешті виспатися і заснути, і класно поспати якісно. А це теж можна використовувати, якщо це ваша ціль. Якщо ваша ціль сьогодні не заснути, <laughs> а заспокоїти свою внутрішню систему і відчути внутрішню опору, духовну опору, то пропоную вам прийняти положення сидячи з рівною спиною. Закривайте очі, зробіть глибокий, повільний, рівномірний вдих І видих. Можете покласти руку на живіт і відчувати, що ви дихаєте і вдихаєте, і видихаєте животом. І робите глибокий вдих через ніс в живіт і повільний видих через рот. І теж відчуваєте, як живіт здувається. Зробіть кілька разів в своєму темпі, повільно, рівномірно, не поспішаючи, вже сповільнюючи свій темп, свій ритм. Можна рахувати або просто поступово, ніби вдихати, надувати живіт і через рот видих. І з черговим видихом візьміть всередині себе намір з видихом. Я відпускаю всю напругу, всі зайві думки, все, що вже не служить моєму росту, мені. Відпускаю все, що заважає ясно бачити, ясно відчувати своє я, свій шлях душі. Також можете візуалізувати, як з видихом всю напругу з тіла і з голови ви відпускаєте вниз, і вся ця напруга, зайві думки, вони як вода з ванни через каналізацію витікає, так ось ця напруга і зайві думки, вони спускаються з усього тіла вниз, через стопи, в землю, на трансформацію. І з черговим видихом відчуйте, як ви розслабляєтеся. І тепер занурюйтесь увагою в центр себе. Я центр. Область в тілі, де тимус або сонячне сплетіння, ось десь між ними, всередині. В центрі грудної клітини знаходиться десь всередині тіла, знаходиться точка «Я центр».
Я центр, я є, я і спостерігач одне. І ви занурюєтесь в цю точку увагою, можете покласти руку в центр грудної клітини, точку, яка як проекція внутрішнього центру, покласти руку, щоб було більше контакту з тілом, краще тримати концентрацію уваги всередині себе, в одній точці. І ви знаходитесь всередині, в центрі. Я центр, я є. І ви знаходитесь в цій точці. І ця точка як центр урагану. І в цьому центрі, коли ви в цьому центрі, там тиша, спокій, ясність. Ви бачите більше, а зі сторони, що відбувається, і можете вибрати, як реагувати, можете побачити цікаві зв'язки, що повторюються, і як діяти по-іншому. Побачити зі сторони свої думки, емоції, відчуття, пізнати себе більше, віднайти. І в цій точці, як всередині урагану, завжди тиша, завжди ясність, спокій, спостереження зі сторони. А навколо ураган крутиться – це думки, емоції, зовнішні ситуації, що говорять інші люди, якісь зовнішні обставини, які крутяться навколо, а ви всередині, де тиша, спокій, тепло. В цьому центрі ви можете обирати, закручуватись в цей ураган думок і йти за ними.
Чи обирати бути в цьому спокої, спостерігати, як цей ураган, як думки приходять і йдуть. І якщо ви їх не зачіпаєте, якщо не включаєтеся, якщо не розсусолюєте далі цей ланцюг думок, то вони проходять і йдуть. А я залишаюсь, ви залишаєтесь. Ти щось більше за думки, за емоції, за те, що говорять про тебе інші люди. Ти є, що би не відбувалося. А відчуй цей спокій і відчуй цю силу, що ти не тільки спостерігач, не тільки обираєш і маєш силу вибору, силу волі обирати, в що включатися, що брати з собою, що не брати. А ти також вибираєш, що створювати, що ти хочеш створити, що ти хочеш мати в житті. І все зовнішнє проходить як дощ, який намочив тебе, хмара з дощем пішла, ти висохла, висох, і ти є. Дощ пройшов, ураган пройшов, а ти є. Це лиш думки. Думки – це не є ти. Але ти вибираєш, які думки, вірування, установки залишати і, відповідно, що створювати в своєму житті. Як ти щось сприймаєш, як ти про щось думаєш, як ти думаєш, такою буде твоя реальність, якою ти хочеш, щоб вона була. Ти можеш обирати. Відчуй всередині себе цю силу, силу спостерігача, творця, творення реальності, цю опору, духовну опору, яка завжди в тобі є.
І з цього стану спокою, ясності, спостереження ти помітиш важливе, і де потрібно, і що робити, діяти, як діяти. Але першочергово з цього стану, стану спокою, видно суть, істину твою. В цьому ж стані ти можеш запитувати, всередині себе питати, ставити запитання, що я хочу, а й почекати відповідь. А потім зробити те, що тобі прийде у відповідь. Бо саме це робить тебе щасливим, щасливою. Зроби глибокий вдих, видих. Доторкнись руками до ніг, до тіла. Відчуй своє тіло, можна трошки десь стиснути, обійняти себе. І коли будеш готовий, готова, відкривай очі, подякуй за цей стан, за ці відчуття. Поділись, як тобі ця практика. І до нових зустрічей. Бажаю гарного дня!